Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами двадцять шосте липня. І е, з приводу м, Олімпіади хочеться мені подивитися. Сьогодні було відкриття. Якщо я правильно зрозуміла, то вже відбулося. І у Франції за кілька годин до початку Олімпійських ігор невідомі особи вчинили диверсії на залізничних лініях та е, щонайменше три підпали, які зупинили, спричинили зупинку швидкісних залізниць у значній частині країни. Давайте будемо дивитися. Ще невідомо і не встановлено, хто стоїть за цими диверсіями. Ну, подивимося. Давайте глянемо. Я відкрила собі просто картинку, нехай це буде, ну, все, що пов'язано з Олімпіадою, так скажімо, просто Ейфелева вежа і е, кольця такі, да? Ну, так, щоб було зручно візуалізувати. Давайте глянемо. В принципі, ну, звісно, не знаю, <laughs> причетна там Ерефія до того всього чи не причетна. Зараз подивимося, але ж ем, провокації і ем, якісь теракти, карти нас попереджали про те, що це все готується до певного, до якоїсь певної події в Європі. Якщо пам'ятаєте, я, я, я вас навіть ще й питала, що там, ем, ну, що планується, да, як, яка подія наближається. Так, давайте спробуємо Олімпійські ігри у Франції в цілому на зараз. Що то були за теракти? Давайте в цілому на зараз Олімпійські ігри Франції. М-м, дуже страшно. А тут, знаєте, як е, дуже страшно від того, що може відбутися, дуже страшно від того, що можна не проконтролювати. Якась інформація вже, мабуть, е, ну, знаєте, над якоюсь інформацією вже працюють. Я так розумію, що е, по магу це про те, що намагаються провести так, як потрібно, намагаються показати таку картинку, як потрібно, але по місяцю є певні процеси і є певні ну, маніпуляції, скажімо, да, приховування інформації, є загроза терактів, над якими працюють, ну, бо ми ж про теракти з вами питаємо. Да? По трійці мечів це, ну, от, от вам і король Пентаклів. Зараз я, звісно, спитаю, хоча він в мене загаданий на На Кремль. Трійка мечів може говорити про неприємну інформацію, про неприємні події, коли чогось не побачили, коли чогось не почули, а ну, довелося, знаєте, як розхльобувати наслідки. Да? Тасувала. Хто або що стоїть за цими диверсіями? Оці диверсії. Хто або що стоїть за цими диверсіями у Франції? Проплачена, о, проплачена тема. Абсолютно, прям е, хтось багато грошей дуже сюди вкинув. Забаганка певного короля жезлів, тобто це доволі активна людина, яка прийняла для себе там певні рішення, довго до цього готувалася, підбурювала решту для, для того, щоб... Е, це справа рук певних, певних ієрофантів. Тобто сказати, що це прості люди, ні, не прості. По ієрофанту виходять е, такі сірі кардинали, люди, які зацікавлені, люди, які зацікавлені в певній зупинці, да, щось зупинити, десь е, щось або відволікти увагу, або притягнути увагу. Ну, по четвіркам це більше, як, знаєте, зупинити. Ну, і по ієрофанту притягнути до себе увагу, до якоїсь певної події, до вирішення певної події. Ну, або ж, знаєте, як показати, що ти можеш зробити. Ну, якось так. По ієрофанту хто це? До речі, так само ще і з релігією це може бути пов'язано, і питання церкви, а невирішені конфлікти в питаннях церкви. Чи це йде зсередини Франції? Давайте спитаємо, бо по п'ятірці жезлів, в принципі, може бути середина, зсередини самої країни, але по колесниці це може бути керована кимось. Чи вся ця історія, вона йде зсередини Франції чи ззовні? Туди-сюди, да, як то кажуть, сили, можливо, десь йдуть і зсередини, але зовні це підбурити, скористатися нагодою, можливо, десь когось, знаєте, як підганяти, провокувати, скористатися подією, ну, от якось так. І знову король пентаклів. Ох! Скористатися подією, зробити так, щоб було якомога більше збитків, от відволікти увагу, щось залишити при собі. Е, давайте напряму, чи йде мова, чи Росія причетна, чи не причетна. Бо ми ж розуміємо, для чого це все робиться, наскільки на зараз іде така допомога Україні, да? Наскільки їм потрібна будь-яка нагода для того, щоб зупинити надання хоч якогось ресурсу Україні. Ну, карти перевернулись такі собі, імператор. Я покажу, але я хочу сама а, дістати. Щас, секундочку, друзі. Чи причетна Ерефія до цих терактів і протестів у Франції? Чи причетна? Ну, імператор і е, карта місяця. Да? По пажу Пентаклів це певні люди, можливо, це певні люди, які вже там знаходяться доволі довгий час, які пропрацьовували, які підготовлювали там певну роботу, да, до оцих провокацій, оцих заворушень. По пажу Пентаклів це люди, це молодь, це, ну, не, не скажу, щоб діти, ну, молодь, яка готова щось робити за гроші. Да? А, по місяцю, да, тут е, і Кремль в тому числі. Значить, е, так, на чому я зупинилась? Отак, давайте. Е, молоді люди, які були перевезені туди, або які були, ну, поїхали туди, або які знаходилися там, да, вони доволі давно вели підготовку, вже певний час вели підготовку до всіх цих протестів. От, по Верховній Жриці, будь ласка, рицарь мечів, тобто це агресивна робота, направлена на те, щоб підбурити людей, створити якісь провокації, можливо, і далі ще понесуть. Тобто це, це не кінець, наскільки я розумію. Чи буде ще? Давайте спитаємо. Чого чекати? Ну, от вам і давайте залишимо, я спитаю, а для чого це? Кремлю це для чого? Для чого Росії створювати провокації і теракти у Франції? Для чого? От е, момент ресурсів, да, щось е, зупинити якусь поставку, зупинити якусь співпрацю, е, зупинити співпрацю. По трійці, я так розумію, що не тільки про Францію йде мова, десь іще може щось бути. Щось іще десь готується.
Для цього, для чого їм було влаштовувати? Ну, для того, щоб створити якийсь емоційний стан серед людей, для того, щоб схилити до прийняття остаточних рішень не в сторону України, я так розумію. Ну і взагалі, знаєте, як заглибити, заглибити страх, заглибити увагу всередину країни, да, щоб люди почали переживати. Ну, тобто створити якусь подію, щоб відвернути від подій, які відбуваються в Україні. Ну і в світі. Ну да. Створити якусь подію. Ну і знову про ресурси. Що стосовно ресурсів, направити все всередину. Все направити всередину на свої власні потреби. Ну, відволікти увагу. Добре, давайте спитаємо, чого ще чекати? Чого ще чекати? Теракти, чи буде ще щось на Олімпійських іграх? Буде, друзі, буде. І знову ж таки робота вже йде, підготовка вже йде, хоча і багато грошей вкладається певними спецслужбами для того, щоб, ну, помагу, да, для того, щоб попередити, вже робота якась проводиться. Але чи будуть ще теракти? Да, знову ж таки, ну, бачите як, не без, не без участі. А, знову ж це про віру, це про людей різної національності, це розпалювання а, конфліктів людей там між собою, деколи там, ну, як, як це сказати, не брат на брата, а така громадянська, грома, відстоювання своєї громадянської позиції. Наштовхнути е, людину на людину. Будуть підбурювати через різницю в національності, через різницю в релігії. Ну, от якось так. Тут якісь жертви можуть бути серед людей. І тут потрібно бути дуже обережним. Можливо, от багато дуже води, може навіть і отруєння якесь. Може навіть і отруєння якесь. Будуть намагатися влізти в...
Як отруєння, друзі. Можливо, тут загроза якомусь королю кубків стоїть, може, якась людина, яка там є. Що, що під загрозою? Давайте так. Що готується, які теракти, що під загрозою? Ну, от щось на рівні, щось велике, щось голосне для самої держави, щось важливе для самої держави, там, де багато людей. Знову ж таки, можливо, там, де скупчення буде людей. Ну, щось не дуже добре. Але так, щоб побачив весь світ. Та? По карті зірка, щоб це було прям яскраво. Щоб було яскраво. Вода, діти. Ну, щось таке. І знов, дивіться, якийсь король кубків має на, на когось націлено. Це можуть скористатися перебуванням якогось лідера, скажімо, да, або, ну, це не обов'язково про політику, можливо, це просто якась відома особа, да? Можуть скористатися тим, що ця відома особа перебуває там, от, і їй потрібно, ну, типу, як боятися за своє життя. Ну, щось таке. Угу. Так що, друзі, така ситуація. Кожного разу читаєш новини. А, дрон перелетів один кордон, другий кордон. Порушили кордони однієї країни, іншої країни, якісь теракти, щось іще. Сидиш, читаєш і думаєш, Господи, люди, скільки ви це будете терпіти? Це які гроші мають крутитися, це що взагалі має таке відбуватися, щоб постійно терпіти от все те, що, ну, видає Ерефія. Не вкладається в голові панство. Бережіть себе, бережіть Україну.